Так грають у водний футбол у дитячому таборі «Горбок». Водним пістолетом стріляє 10-річний Богдан. Він приїхав з Луганської області.
Вона називається Слов'янськ. Там дуже сильно обстрілюють. Ми переїхали у місто Тлумач. Потім тато сказав, щоб ми приїхали от сюди. І потім ми приїхали з братом, з трьома братами і одною сестрою. Мені тут дуже подобається. Тут дуже все класно.
Всі наші ігри, вся наша активність, вона направлена на те, щоб всі блоки, всі подавлені емоції, вони виходили назовню. От. Саме тому ми йдемо за потребами дітей. Саме тому через драйв ми дозволяємо їм легалізовувати і позбавлятись від тих, от саме від подавленої злості, від тих емоцій, які не дають їм розвиватись і які стають причиною в подальшому негативних наслідків.
А так у вихованців табору проходять заняття з психології зі спеціально навченою собакою.
Ай, молодець, покажись, який ти гарний. Ой, такий красивий.
Діти приїхали настрашені, діти приїхали з певними емоційними травмами і проблемами. Вони були замкнуті, вони були закриті, їм важко було спілкуватися як з однолітками, так і з дорослими. У багатьох з дітей була втрачена довіра до дорослого. І через собаку, через взаємодію з собакою ми відновлювали ці втрачені навички, відновлювали, вчили дітей спілкуватися, взаємодіяти як з собакою, так і між собою.
Я расчесываю Евсея, и ему нравится, и мне нравится.
Психологиня табору Ольга Сімонова показує погріб, де перебувають діти під час повітряної тривоги.
З ними спускаємось, ми рахуємо сходи, обов'язково їхнє завдання рахувати кожну сходинку, з якої вони спускаються. Плюс вони мають спостерігати один за одним, турбуватися один про одного. Коли ми приходимо, ми можемо перераховувати банки, ми можемо фантазувати, що ми будемо пити сьогодні, що ми будемо пити, що нас буде чекати далі, з якого рецепту може що складатись, що всередині цих банок, будь-що можна перетворити в гру, будь-що можна погризти. Саме тому ми любимо сюди спускатись, тому що тут ще можна трішечки підкріпитись, якщо дуже хочеться.
Організовує відпочинок дітей у таборі «Горбок» міжнародна благодійна організація «СОС Дитяче містечко Україна», яка підтримує прийомні сім'ї, розповіла менеджерка організації Наталія Криворучко.
Цього року ми відкрили для себе нову форму підтримки уразливих сімей. Це організація літнього відпочинку. Можуть відпочити у цьому таборі діти військовослужбовців, волонтерів, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, діти внутрішньо переміщених осіб, діти, які потрапили у складні життєві обставини, діти, які постраждали від бойових дій.
За словами Наталії Криворучко, впродовж літа зможуть відпочити та оздоровитися у таборі «Горбок» близько 500 дітей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.